Депутат Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше визу маршала США. Чому він в ланцюгах? Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті. Добре. Ви тут бос. Завжди так трусить. Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? О, я міг би відкрити ресторан. Що шиєю? У вас подряпає. А, техогляд. Професійний ризик. Вбивайте, він нам потрібен! Мейдей, мейдей. Нас викрито. Пілот Кілер. Я порву вас обох на дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів. Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо. Ти серйозно вирішила, що мені не начхати? Чуєте, це військові. Думаєш, це допомога?